Директор Українського державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Наталія Савченко каже, що з року в рік мета таких змагань залишається незмінною – активно залучати молодь до здорового способу життя.
З метою ознайомлення дітей з різними регіонами України. Чемпіонати проводяться з метою фізичного загартування учнів, визначення найкращих, найсильніших команд юних туристів, спортсменів і, звичайно, з метою ознайомлення дітей з різними регіонами України, тому що кожного разу ми такі чемпіонати проводимо на іншій території.
За програмою змагань юні туристи долали такі дистанції: смуга перешкод, командні змагання, змагання зв'язок по двоє із кожної команди, а також крос-похід. Перешкоди, які долали юніори, оцінюються третім-четвертим класом складності. Наша знімальна група побувала на дистанції крос-похід. Київська команда прибула на Іршавщину в повній готовності, адже чимало часу столичні гості відвели на тренування.
Мы бежали кросс-поход длиной восемь километров, и продолжительность его была три часа пятьдесят минут. Э, Бежать, бежать было очень тяжело, наводили всякие э, технические этапы прохождения. Составом команды, который мы сейчас бежали, мы тренировались около, около двух месяцев. Мы ездили в Карпаты на вс- раз- разнообразные сборы.
Команда Полтавської області прихопила з собою власний талісман. Це м'яка іграшка, яка ось уже чотири роки допомагає учасникам збиратися силою і духом.
Бабун.
А чому саме він?
Ну, він як мавпочка, яка добре лазить по деревах. Так само в лісі орієнтується. <laughs> Ми хочемо бути схожим на нього.
Спостерігала за змаганнями й суддівська колегія, до складу якої увійшло п'ять суддів національної категорії та більше десяти першої категорії. Як зазначив головний контролер чемпіонату Олександр Жуков, діти добре підготовані. Кожен учасник, відібраний до команди, має не нижче другого розряду.
На окремих дистанціях, дистанціях команда смуга перешкод, команда переможець може отримати звання кандидат в майстри спорту. І на дистанції крос-похід.
Протягом проведення змагань усі команди, організатори, а також суддівська колегія проживали в польових умовах. Для учасників команд був розбитий намет для нарад, де розміщувалося інтерактивне табло. На місці чергувала карета швидкої медичної допомоги. На щастя, обійшлось без серйозних травм, зверталися лише з незначними ушкодженнями.
Звертаються із травмами, травми незначні, там десь вивих, вивихи, значить, потертості, тому що вони з канатом працюють, це нагадує такі механічні опіки.
Після закінчення чемпіонату на учасників чекала культурно-пізнавальна програма. Гості мали змогу відвідати мальовничі місця Закарпаття, ознайомитись з історичним минулим та культурною спадщиною області.